Ну, на сьогодні мало таких тренерів, які дійсно цим живуть. Для, для нього це був, було повітря, без якого він не мог просто знаходитися.
Он как бы э, дуже добра людина був, но що касалось э, тренировочного процесу та що э, змагань, то, конечно, он был строгий.
В даному випадку ми маємо історію е, зіркового тренера, який все своє життя, всі, всі свої знання вклав в те, щоб виховувати гарних е, спортсменів.
Це справжня людина з великої літери, яка мала душу, душу психолога, тренера не просто з боксу, а взагалі спорту і гарного товариша.
Юрий Юханович – это наш э, флагман нашей династии, который вывел э, нашу фамилию на уровне всесоюзном, всеукраинском уровне. Вот. И поэтому своей трудовой деятельностью он же воспитал не один десяток мастеров спорта, из них мастера спорта международного класса.
І його трен- тренерський досвід надавав йому таку можливість бути дуже серйозним, якісним суддєю.
Я не тільки боксував за себе, а ще й розумів, що помимо того, що він мій тренер, ще й дідусь, і він дивиться на мене.
Саме ота, отой стержень його характеру, як організаційні моменти, оце саме головне. Оце і зробило Юрія Юханича і сім'ю Беладзе Беладзе. Він її зробив.
Якщо б не його виховання, ну, я навіть не знаю, там задумуюся зараз в своєму віці, що б було зі мною і яка життя була б у мене.
Недарма кажуть, що боксер то не тільки від таланту, а й від тренера. Дійсно, у такому жорстокому виді спорту важко стати справжньою легендою без гарного наставника. Тож сьогодні у полі зору програми «Запорізька сила» дійсно феноменальна постать для запорізького боксу Юрій Юханович Беладзе. Народився майбутній легендарний тренер у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Запоріжжі. Знайомство з боксом відбулося ще в школі. Одним з перших досягнень Юрія стала першість міста з боксу серед школярів.
І в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році після навчання він повертається до Запоріжжя і в секції, спортивній секції «Локомотив» він відкриває секцію, власне, з боксу.
До речі, назва секції дуже символічна для історії боксу.
Це дуже цікава історія, бо ще за царських часів, тобто до революції, спортсмени, боксери, це робітники заводу ремонту паровозів, вже були легендарними бійцями. І вони на різних змаганнях отримували нагороди. Тобто залізничники вже були тоді знаметними боксерами. І тобто в них була і тренувальна база, і вже була певна слава.
У часи, коли Юрій Беладзе почав працювати в «Локомотиві», на тренування туди ходили не лише залізничники, а й усі охочі.
В даному випадку ми маємо історію е, зіркового тренера, який все своє життя, всі, всі свої знання вклав в те, щоб виховувати гарних е, спортсменів, чесних бійців, які е, по життю тримали би цей темп е, боксерський. І я знаю, що багато вихованців зараз боронять е, нашу країну в лавах Зе Се У, підтримуючи той самий бойовий дух.
Сім'я Беладзе тісно пов'язана з боксом, а Юрій виховав не одне покоління боксерів, хлопців, яких спорт прибрав з вулиці та загартував характер.
Юрий Юханович – это наш э, флагман нашей династии, который вывел э, нашу фамилию на уровне всесоюзном, всеукраинском уровне. Вот. И поэтому своей трудовой деятельностью он же воспитал не один десяток мастеров спорта, из них мастера спорта международного класса.
Завжди казав, вибирайте хлопців-босяків. Навіщо? Для того, щоб вони з вулиць хуліганами переходили в спорт і ставали костяком нашого міста Запоріжжя, представляли достойно нас як боксерську, боксерський козацький край.
Згодом Юрій Беладзе заснував власну школу боксу «Бойові рукавички». Тренер жив своєю роботою, своїм захопленням та своїми вихованцями.
Он постійно, як сказати правильно, знаходився у залі більше, ніж вдома. От є тренування, немає, він сидить і чекає, хто зайде в зал,
Коли мова йде про Юрія Беладзе, то школа боксу тут означає не лише місце. Це окреме навчання, окрема філософія.
Запорізька школа боксу, мабуть, відрізняється від інших, бо ми маємо, власне, свій такий, якби, характер, да, або якби, свій такий, свою рису таку.
Як і у кожного тренера, у Юрія Юхановича були свої золоті правила виховання.
щоб дисциплінована була людина, дисципліна була. Щоб Как він казав, не попадал в відділення, мі- відділення, відділення міліції. Он это не любив всегда. И успеваемость у школе. Это должно быть все в одному. Не, не тільки на боксу жизнь заканчивается. Должен быть бокс, он так нам прививав. І помимо цього все одно є життя, яке должно бути за рингом.
На власному прикладі показував юному поколінню, що над собою потрібно працювати постійно, аби триматись у тонусі і фізично, і морально.
До там свого старого віку он регулярно приходив, переодевався, ну, був, е, бив по снаряду, присідав, отжимався. Регулярно он, э, кажется, смотрел за собою.
Та Юрія Беладзе хвилював не лише тренувальний процес. Він переймався усіма аспектами життя своїх вихованців та підлеглих, сварив, заспокоював та допомагав розібратись з багатьма проблемами.
Ну і знаєте, як молоді там влюбляються, це мені двадцять два роки, у мене там любов, там, ну і дівчина е, національної меншини. Батько прийшов і каже, от ваш там тренер з боксу, там мозги пудре, там цій дівчині, там вона нічого не розуміє ще, вона же там ете, ви розумієте, а в них яка сирійська теж родина, вони ж е, це все розуміють, для них це близько, тому що у них теж своя традиція. І він дзвонить, каже, підійди. Ну, я ж прийшов, він каже, мені почитав мораль, каже, ну саме головне, але так спокійно, каже, Володь, ти ж розумієш, є сімейні традиції, є народні традиції, тому то-то, то-то, то-то.
Усі вихованці для Юрія були рівні, навіть власний онук. А може, саме Артуру і діставалось трошки більше.
Додому я приходжу, сажусь ужинать, а він мені каже: "А яка у тебе вага?" Ну, не, он знав мою вагу, но он говорит: "Ти був у залі, ти зважувався?" Я говорю: "Так". Я там, грубо говоря, боксировал до шістдесяти килограмм, и он э, у меня запитує: "Яка вага була у тебя последня?" Я кажу: шістдесят два. Он говорит, ну, говорит, я так понимаю, говорит, тебе не потрібно бу- дуже багато їсти, а вообще, наверное, как бы сегодня, наверное, вечером, как сказать, може перейти только на кефир.
Згадує, як хитрував, коли вже був старшим. Повертаючись зі змагань додому, хотів зустрітись з друзями, але дідуся це мало хвилювало. Юрій Юханович встановлював режим – бути вдома о дев'ятій.
И шел с друзьями гулял, потом в девять приходил домой, он телефонував, тогда ж не так не було мобільного зв'язку, он телефонував, я брав трубку, казав: "Все, я дома буду спати". Ну, понятно, а сам э, дальше думаю, папа, папа казав, в одинадцять, що був, ну, не було такого, що утром, ну, типа, понимал, э, що багато часу я провожу в тренировках і в процесі, і давав мені чуть-чуть, как говорится, побыть молодим хлопцем. Ну, и потом вот так он мог в пол одиннадцатого набрать и спросить: "Дай ему трубку". А папа каже: "Та він уже спить", это, і, как говорится, волнительні були такі е, Гульки у меня.
Не тренерством єдиним. Завдяки своєму колосальному досвіду Юрій Беладзе був і почесним президентом Запорізької федерації боксу та суддєю міжнародного рівня.
Тренування – це постійна робота з учнями. І ти маєш навчати їх, знаючи власні правила. І якщо ти знаєш ці правила, їм навчаєш, то бути суддєю вже значно легше. І його трен-, тренерський досвід а, надавав йому таку можливість бути дуже серйозним, якісним суддєю.
На одному зі змагань Юрій був у суддівському складі разом з легендарним Мухаммедом Алі. Але ми з вами знаємо, що насправді пощастило на той час саме Мухаммеду опинитись поряд з Беладзе.
Он тоже багато по- по- посвятив е, своєму житті суддівству. То він був по всьому міру, і, і, і в Америці був, і в Україні, і в Європі. Он, он много де е, представляв Україну як суддя головних змагань, зам головних змагань.
Пропонували Юрію Беладзе й стати тренером національної збірної України з боксу та переїхати до Києва.
Юрий Михайлович немножечко другой склада человек. Он э, понимает жизнь, он ценит жизнь и каждую минуту, живя в семье и занимаясь своим любимым делом. Он всю жизнь посвятил э, воспитанию детей и молодежи. И, а что такое тренировать национальную сборную Украины? Это означает быть вне семьи. Это означает э, не уделять внимания созданному его руками клубу «Боевые перчатки».
Звісно, Юрій не погодився.
Все это бросить и уехать, и, скажем так, в тщеславном отношении быть э, тренером национальной сборной Украины, это не для него было.
Як почесний президент федерації, Беладзе завжди підтримував розвиток боксу та відкриття нових секцій.
Я в дві тисячі другому році, після закінчення Запорізького муніципального університету, тоді інститут був, почав працювати тренером. Тобто, ну, для мене це було е, так гордо. Е, я створив е, секцію боксу при Балабинській гімназії «Престиж». Потім добився, будинок культури нам віддали, ми відкрили. Юрій Юханич був один з перших, хто приїхав на відкриття нашого е, залу.
За все своє життя Юрій Беладзе провів чимало турнірів, тож і його пам'ять символічно вшанували боксерським турніром.
На згадку про такого видатного е, запорізького спортсмена е, боксери і федерація створили е, турнір, ну, який існує певний час. Е, В місті проводиться в місті Запоріжжя. Ну і я знаю, що на нього запрошується як і суддівська потужна команда, так і потужний склад юних боксерів і досвідчених боксерів, які передають досвід один одному під час змагань.
Зараз справу дідуся продовжує Артур Беладзе.
Школу ту бокса, яку він мені дав, звісно, вона вже в голові, в руках, в генетиці. І цю, ці е, моменти, що касається виховання і е, рівня боксерів, щоб вони доросли до хороших боксерів, звісно, я приміняю методику Юрія Юхановича Беладзе. А як же?
Юрій Беладзе помер на сімдесят дев'ятому році життя.
Коли вид спорту втрачає той не просто мотор, да, а реактивний мотор, то, звісно, як мінімум на п'ятдесят відсотків дало е, в погіршення і відносини, до речі, між тренерами в особистому відношенні, і в суддійській колегії, тому що тоді був, був авторитет.
Важка втрата, яка залишила свій відбиток на житті багатьох та на запорізькому боксі, зокрема. Беладзе був патріотом Запоріжжя та його почесним жителем.
Коли був останній день прощавання з Юрієм Юхимовичем, то черга, щоб попрощатися, була просто величезна-величезна. Її можна порівняти разве що з чергою до Олександра Поляка в нашому місті. Тобто от такої знаметності і такої важливості була ця людина не лише в спорті, але і в спортивному житті нашого міста і України.
Але Юрій Беладзе залишив по собі неоціненний скарб своїх вихованців.
Якщо б не його виховання, ну, я навіть не знаю, там задумуюся зараз в своєму віці, що б було зі мною і яка життя була б у мене.
У улюбленому та рідному місті Юрія Беладзе просто не могли не вшанувати його пам'ять.
Коли ми готували музей, ми готували його майже рік, ми збирали матеріал, і майже кожен питав, а про бокс, що буде у вас про бокс? Про Юрія Юхимовича Беладзе, про Запорізьку школу боксу, про Запорізьку федерацію боксу. І ну, ми вирішили, що дійсно він не є олімпійським там тренером або спортсменом, але він дуже почесний і його внесок в життя запорізького спорту є просто ну, дуже-дуже вагомим.
Це справжня людина з великої літери, яка мала душу, душу психолога, тренера не просто з боксу, а взагалі спорту і гарного товариша.
Бокс виховує характер та загартовує бойовий дух. Саме це передавав Юрій Юханович своїм вихованцям. Створив власну школу боксу у Запоріжжі та став справжньою легендою, що назавжди залишиться в історії спорту.